О, коли ми враз знайшли за твоєю допомогою, Богородице чистая і благословенна.
Близько чотирнадцятої години біля Свято-Воскресенського кафедрального собору збираються сумчани. Місто прощається з солдатом п'ятнадцятого батальйону Дмитром Варенком, що віддав життя за незалежність України. Дехто не знав чоловіка особисто, прийшли попрощатися, почувши звістку про загибель.
Це моя громадянська свідомість, це мій борг, це моє відношення, ставлення. Я можу так таким чином висловити подяку і пошану нашим воїнам.
Він за нас загинув, то ми прийшли йому віддати пошану.
Солдат Дмитро Варенко загинув двадцять третього вересня від множинних осколкових поранень, несумісних з життям. Їх отримав під час артилерійського обстрілу у Сумській області.
Мы продружили двадцать шесть лет с ним. Очень хороший человек, я даже не знаю, что о нем сказать. Ну, это человек солнце какое-то. Я, я не знаю, это без слов.
Школа была у него четырнадцатая, потом, по-моему, в тринадцатую, в пятнадцатую, пятнадцатую, да, перешел.
пятнадцатого.
Потом уже вечерняя школа, насколько я знаю.
Да, ну мы дружили еще там.
Да. Сварщиком он проработал, хороший сварщик был, кстати, до войны, с первого дня там. Сначала с теробороны начал и потом... Да, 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 с первого дня.
С февраля. Да, да.
Ну, он такой добрый, отзывчивый. Ну, вообще, ну, я не могу ничего вообще плохого.
Безотказный человек, безотказный.
Да, безотказный.
Порядочный, да.
Помощи попросишь, он никогда не откажет.
Андрій познайомився з Дмитром напередодні Нового року, коли ще не очікували нападу Росії. Чоловік розповідає, видався доброю і цілеспрямованою людиною.
Коли в нашій країні об'явили про те, що почалася війна, Дмитро пішов добровольцем захищати місто Суми разом з нами. І так вийшло, що ми з ним попали в один батальйон. І, в принципі, я з ним до трагічного цього випадку п'ятнадцятого числа балакав. У нього були плани, він хотів захищати нашу країну і, ну, хотів скорішого, скорішої перемоги.
Після відспівування в храмі воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Дмитру Варенку було тридцять дев'ять років, у чоловіка залишилася дружина і сімнадцятирічний син. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.